Друзі, вітаю! Стали відомі нові деталі розмови Зеленського та Трампа, і в цих розмовах все більше і більше негативного впливу Путіна. Виявляється, пише Washington Post, що Путін хоче, чи точніше так, натякнув, що готовий обміняти деякі частини тимчасово окупованої Запорізької та Херсонської областей на повний вихід України з Донбасу, щоб повністю окупувати Донбас. Давайте проаналізуємо, бо в розмові українсько-американського президента сидів Віткофф і насипав на вентилятор російських наративів. І загалом Wall Street Journal пише, що в дуеті Путін-Зеленський тиснути збираються не на Путіна. Європа шле жорсткий сигнал, ну як мінімум Німеччина, і сьогодні чекаємо засідань і зустрічей в Європі. Європа починає активізовуватися. Ні-ні-ні, не вводить війська на територію Росії, але політично. А який же меседж послати Трампу в підтримку України? Давайте все це проаналізуємо, давайте розберемо все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. І, будь ласка, більше мільйона ми з вами зібрали для сил спеціальних операцій. Це наші круті хлопці, які воюють на Донбасі. Для них ми купуємо бус, для них ми купуємо дрони, для них ми купуємо ретранслятори, для них ми купуємо зимові шини, і для них ми ще поремонтуємо трошки ту техніку, яку ми з вами купували раніше. А там уже, я думаю, десь так автомобілів 8 точно для них ми купили. І там, власне, треба трошки їх підремонтувати, щоб вони й далі вірою і правдою служили ці автомобілі нашим супервійськовим. А ці хлопці знають, як знищувати окупантів, причому це роблять ну просто в оптових масштабах. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться, це важливо. Російські боти знову почали нас атакувати, відео не набирають достатньої кількості. Знову ж таки, є проблема з тим, що вони хочуть песимізувати нас, але коли ви підписуєтесь, коли ви пишете коментарі, аккаунт навпаки росте і все у нас добре. Тому підписка, донатами починаємо. Washington Post виходить з матеріалом, що, мовляв, Трамп каже, що давайте, якщо ви виходите з Донбасу, про це натякає Путін, то він готовий вийти з деяких районів Херсонської та Запорізької областей. Виглядає так, що цей злив, швидше за все, гра нашої команди. Україна це злила. Хотів би Трамп злити, взяв би, злив би до Fox News. А ми бачимо, що це невигідні умови. Те, що я казав, треба перевертати стіл. От якраз ми зливаємо, кажемо, дивіться, ну таке ж неприйнятно, як це вийти зі своїх територій, вийде з Донбасу, завтра доведеться виходити з Івано-Франківська. Ну, от, а, наприклад, європейцям, те, що казали німці, говорить, поступимося в Україні, завтра треба буде чекати війну на своїй території.
Питання полягає в тому, що Путін маніпулює, бреше і знову намагається, втягує в переговори, але переговорів явно знову не хоче. Бо що значить вийти з Донбасу? Вийти з Донбасу – це означає, що з Конституції російської забирати Запорізьку, Херсонську він не буде. Десь вийде з кількох сіл, а потім знову буде претендувати на ці області. Тобто, насправді, це не вихід з ситуації, це спроба протиснути Україну на слабо. А вийдете з своїх територій, якщо вийшли тут чи там не хочете. Дивіться, а ці виходили з Донбасу, а ось ці казали, проти, не можна поступатися, значить, це державний розкол. Третє, типу, а давайте зараз Україну погрузимо в громадянську війну, сидять і думають в Кремлі, зрозуміло, що там підтакувачі типу Медведчука. І ось це все відбувається таким чином, що Росія намагається нам з вами продати деструктив, а не зайти в конструктивні мирні перемовини. Так, зараз буде зустріч в Будапешті, але вона виглядає все більш, ну, скажімо, такою сірою. Бо в Європі Ель Паїс пише, що європейські політики стурбувалися, що для них це все Будапешт, це все приниження, це виглядає як знущання над ними, це виглядає, просто цитую, як нічне жахіття. Вони кажуть, так а чого ж в Будапешт? Людина, яка розвалює Європейський Союз зсередини, яка розвалює трансатлантичні відносини зсередини, сьогодні виходить і, типу, на коні, каже, головний європейський політик. Ну, європейці кажуть, що це не виглядає як сильна позиція ні Сполучених Штатів, ні Європи. Ну, Путіну зручно через Туреччину, Сербію долетіти до Угорщини, бо, наприклад, летіти через Україну, Білорусь чи Польщу він би не зміг. Звичайно, ми ласкаво просимо Путіна пролетіти над прекрасним українським небом. Це була б найкоротша його подорож. Точніше, вона б завершилася там, де й мала б завершитись, у пеклі. Але зрозуміло, що він боїться летіти через нашу територію і полетить обходними путями, тільки щоб подальше від українських ракет та дронів. Так от, кажуть в Wall Street Journal, що Трамп збирається тиснути не на Путіна, тиснути на Зеленського для того, щоб дотиснути мирної угоди. Каже, що терпець уже вривається і в нього, і в американського народу, що типу дуже так хочуть миру, а там історія всіх розсудить. Ми найбільше на цій планеті хочемо миру. Але ми не хочемо колонізації, ми не хочемо наступної війни через 3 тижні, ми не хочемо те, щоб зараз Путін захватив частину наших територій і далі продовжував це робити політичними шляхами. Ми хочемо справедливого завершення. Ми не хочемо визнавати окупацію територій, ми не хочемо поступатись територіями, ми не хочемо витрачати життя наших солдатів. Ми хочемо зупинки, але хочемо справедливого відношення. Ми не ждемо його від Росії, але від Заходу.
Від Штатів, від Німеччини, від Британії, від інших країн, від глобального півдня. Друзі, у ваших руках натиснути на нього, щоб умови були справедливі. Вам це нічого не вартує. Давайте чесно. Тому зараз відбувається наступна історія. Трамп хоче тиснути на нас, змінив знову риторику, знову перебувся, готується до поїздки в Будапешт. Вашингтон Пост говорить, що Віткофф почав насипати російські наративи, мовляв, типу, а що вам той Донбас? Там все рівно говорять російською. Наші <laughs> кажуть: стоп, стоп, стоп. Так що, якщо в Канаді говорять французькою в деяких провінціях, то що, Канаду віддати Франції? Ну, якщо в Нью-Йорку говорять іспанською, друга мова, до речі, то що його, віддати Іспанії? Якщо в Банглорі говорять англійською, то що їх віддати Англії? Чи, наприклад, Бостон, де говорять англійською, теж віддати, чи якою ще там? Ірландською? В Ірландію віддамо Бостон. Розумієте? В Чикаго говорять українською. Ну, я просто веду до того, що це абсурдні заяви. Мало де на цьому говорять. З такою історією в Росії взагалі матюкаються слово <laughs> на слові, то країни не мало би бути, розумієте? Тому Віткофф закинув ці наративи, зрозуміло, ким він прокачаний і чиї аргументи він використовує. Друге, найважливіше, а що Віткофф, відповідальний за Близький Схід, зараз нам починає розказувати. Хай Келлог говорить, Келлог відповідав за Україну. Чому він, який сидить в Путіна на постійному прямому зв'язку і відповідає за Газу, дає поради нам? Не треба, дякую. Дякую, ми вже все це бачили. І більше ми цього не хочемо. Так от, це частина тих переговорів, які дані ми отримали. Я думаю, скоро буде більше. От, і ми будемо більше знати, чи сформує ось цей заданий етап цього етапу переговорів, заданий дизайн цього етапу переговорів подальшу зупинку, бо все більше попахує путінською брехнею, знову хоче затягувати. Не відкидаємо, що може статися, може, але бачимо то, як веде себе Путін, більше похожий на завищування його позицій, спробу знову нас обхитрити, надути, і Трамп, який знову змінив позицію, намагаючись на нас натиснути. Зараз чекаємо, який хід за Європою, що скажуть європейці. Тим часом в Сполучених Штатах 7 мільйонів американців зареєстрували 2000 мітингів No Kings, Ніяких королів, типу, в Штатах, і вони виходять. Зрозуміло, що це демократи, це не МАГА, це не якісь інші історії, це все виходять і говорять якраз таки демократи, які потрошки починають прокидатися і повертатися в виборчу кампанію. Правда, ще немає зрозумілого, хто ж буде кандидатом в президенти. Друге, типу, вони ще не всі проснулися. Друге, якось надто довго вони це роблять. Трамп в більшій, кращій політичній формі. Він, поки були ці протести, поїхав на MAGA Inc. Incorporation, власне, до себе в Мар-а-Лаго. Там участь в шикарній вечері коштувала 1 мільйон доларів. Хочеш пообідати з Трампом, плати ці гроші. Ну, не з того, що я розумію, більш за все підуть на виборчу кампанію вже і просування правильних, ну, з точки зору МАГА, наративів. І, власне, Трамп займається виборами в більш такому активному темпі. Що відбувається далі? Трамп постить, і Венс, точніше, постить, і аккаунти різні Трампа або і фан-сторінки Трампа постять різні відео, постять різні, ну, скажімо, такі образливі AI-ролики, які де там виливають бруд чи лайно на голови протестувальників, постять Трампа в вигляді короля. От, Трамп сам піджартовує, каже, вони називають мене королем, але я не король. Ну, такий чистий постмодерн політичний в Америці несеться. Все було б прикольно і класно, якби ми не були в заручниках цієї війни і нас не обстрілювали щодня і не прийшли підлі фашистські загарбники на нашу територію. Класне було б кіно, якби його дивитися десь зі сторони, з якоїсь іншої точки землі, а не там, де йде епіцентр війни. Тому для нас є діло, що там відбувається і які саме зараз процеси домінують в Сполучених Штатах. І поки що бачимо, що не найбільш радісні для нас. Німеччина відправляє Росії, Пісторіус говорить послання, каже, що дивіться, ми повертаємо призов молодих людей, ми покажемо, що зараз всіх візьмемо на облік, покажемо, скільки може воювати, і доведемо Росії, що Німеччина повертається в гру. Ну, як мінімум, було б добре ще б і побачити Прусію, от у всій її красі, і щоб прусаки натерли носа росіянам. Тому що Росія розслабилась, давно в Європі не було сили, окрім України, яка може їм протистояти. Туск каже, що солідарність повинна бути з нами як ніколи, от, але бачимо, що якщо частина поляків дійсно готується до війни, тотальна меншість, то дуже багато людей навпаки продають свою нерухомість, а самі виїжджають до Іспанії, звинувачуючи всіх гріхах, не якраз таки <laughs> Путіна, а Україну. Ну і мчать десь на Тенеріфе чи Марбелью.
МВФ теж важлива економічна штука, тисне на Україну. Це вийшла західна преса, щоб девальвувати гривню, знецінити гривню. Тому будьте на сторожі, розумійте, що можуть дотиснути. Ми в бюджетному процесі, ми шукаємо гроші, там 10-12 мільярдів. Вони на нас тиснуть, кажуть, хочете кредит в доларах, знецінюйте гривню. Ну, типу, щоб цей кредит більше було, але теж така собі історія, то вони кричать, не знецінюйте гривню, не включайте станок, то тут кричать, знецінюйте гривню. Тому знайте, що це влада не хоче це комунікувати, але цей діалог іде. Тиснуть на Національний банк, тиснуть на деяких наших фінансових посадовців. Тому знайте, що ще крім біди, яка зараз несе російська війна, можуть бути проблеми з знеціненням гривні. Готуємося, розуміємо, не факт, що це буде, але краще бути попередженим і озброєним. Чекаю на нову інформацію від своїх західних політичних друзів, що сьогодні буде якраз вирішено на рівні НАТО, UK, EU, Європейський Союз, Британія. Одним словом, думаю, що дуже скоро буде трошки більше інформації. Прокоментуйте, будь ласка, заяву Віткоффа і ось цю пропозицію Трампа, що, мовляв, щоб ви відповіли на місці президента Зеленського. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал і найголовніше, зробіть донат Сили спеціальних операцій. Розігруємо ось цього пана, суперісторика зі світовим іменем. Ми робимо це для того, щоб визначити, хто з вас отримає від 1 гривні, краще дайте 100, останні 200 тисяч, потім робимо невеличку паузу. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!